Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось до Бога та Сина Його, Господа Ісуса Христа, з проханням, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. І знайшов її ангел Господній біля джерела води на пустині, біля джерела на дорозі до Шур. І сказав: Агора, Сарина е, невільниця, звідки ж то прийшла ти і куди ти йдеш? Та відказала: Я втікаю від обличчя Сари, пані моєї. А ангел Господній промовив до неї: Вернися до пані своєї і терпі під руками її. І ангел Господній промовив до неї: Сильно розмножу потомство твоє, і через безліч буде воно незліченне.